Рідна земля, місце, де ми народилися, єдине у світі. Тут наше коріння і могили предків, і чиста криниця дитинства, незабутній смак маминого хліба і батьківські пороги. В той ранок весняний, на пагорб зелений, я зійду і гляну згори. В ранковім промінні, в ясному цвітінні, я бачу вас, рідні Товтри. В свій час пісня про Товтри на слова Дмитра Бугайчука і Романа Вовчука у виконанні Товтрівського народного чоловічого хору пролунала зі сцени Палацу Україна в Києві і, облетівши всі куточки країни, стала візитною карткою села.
Кожної людини найперша дорога бере свій початок з рідного порога. Це слова із віршу «Усіх доріг початок» Дмитра Бугайчука. На північ від Заставни на відстані 3 кілометрів розташоване мальовниче село з гарною назвою Товтри. Назва села походить від новоутворень молодих гір, які оточують село з двох сторін, що мають назву Товтри, в перекладі з тюркської мови «Великий камінь», і перегукуються зі знаменитими подільськими товтрами. Товтри розташовані на стародавньому татарському шляху, по якому жваво велась торгівля в Кафі, і цей шлях вів через увесь Крим та українське Причорномор'я аж до Кам'янця-Подільського, через Хотин, Онут, Вікно, Товтри, Вакулів і далі на Снятин і Львів.
Про історичне минуле села, його працьовитих людей, розвиток освіти і культури розповідається в книзі Галини Слободян і Дмитра Бугайчука «Товтри. Історія і сучасність». Вона перед вами там на виставці, я вам її показувала. Книга вийшла в Чернівцях, «Золоті литаври», 2011 рік. Присвячена 460-й річниці першої писемної згадки про село. До цієї ж дати сільська бібліотека спільно з центральною районною підготували та видали інформаційно-бібліографічний показчик «Моє село, моя святиня», який знайомить читачів з літературою про історичне минуле села, його культурою та традиціями. Перед вами і книги на виставці, які містять відомості про село, його видатних людей, а також поетичні збірки наших видатних товтрівчан.
Історія рідного села – то є неоціненний скарб його людей, і вона досить цікава. От лише деякі факти. Саме тут, у 1868 році, на весіллі у місцевого священника Миколи Драчинського, у присутності майже 200 священників, настоятель Чернівецького кафедрального собору Феоктист Дронь з благословіння владики Євгена Гакмана звернувся до гостей з промовою про створення культурно-просвітницького товариства «Руська бесіда», яке стало визначною подією в історії Буковини. Чималою заслугою руської бесіди стали читальні. Першу з них в районі заснували в 1880 році в Самушині, а в 1882 році у Товтрах.
Про промисловий розвиток села свідчить той факт, що ще за часів австрійського панування в селі було побудовано водонапірна водопровід, який ішов від джерел криниць Долина аж на другий кінець села. Була побудована водонапірна башта 1874 рік, споруду будували італійські майстри. Це кам'яна споруда з однаково обробленого каменю на 5 метрів занурена в землю, висота її 24 метри. Цей витвір архітектури і техніки і на сьогодні забезпечує водою більшу половину села. До речі, знаменита вода «Долина», яку п'ють чернівчани і не тільки, а й жителі других областей, наша Товтрянська.
Товтри також знамениті своїми каменоломнями. За Австрії розбудовували Чернівці. Камінь на розбудови, зокрема резиденції буковинських митрополитів, тепер центральні корпуси університету, заготовляли і в Товтрах. Власником каменоломень був батько знаменитого Теофіла Бринзана, активного учасника руської бесіди, співавтора книги «Буковина. Її минуле і сучасне» разом з Жуковським. Село розташоване на горбистій місцевості. З півночі село упирається в 50-метрові скелі, які мають прадавнє походження ще з часів епохи міоцену. Тут знаходиться національний заповідник Товтрівська стінка.
Між іншим, ці всі видатні події, вони зафіксовані в книжці, і там є ілюстрації цих всіх наших знаменитих пам'яток. Пишається сільська громада і земляками, слава про яких лунає по всій Україні. Василь Перлієвич, 1783-1851 рік, священник місцевої церкви Успіння Пресвятої Богородиці, громадський діяч, один з перших письменників Буковини, автор книги «Пісні, псалми і стихи з термологічними нотами», яку сам видав тисячним тиражем і безкоштовно розповсюдив межі війни.
Юрій Євгенович Січковський, 1924-1998 року, співак, соліст заслуженого буковинського ансамблю пісні і танцю. У 1992 році став заслуженим артистом України.
Роман Пилипович Вовчик, 1938-1986 рік. Працював директором Товтрівського будинку культури. В 1959 році створив перший ансамбль пісні і танцю. В 1971 році сімейний ансамбль Вовчуків, заслужений працівник культури України.
Теофіл Бринзан, активний член товариства «Руська бесіда», співавтор праці «Буковина, її минуле і сучасне».
Ходоровський Георгій Іванович, 1938 року народження. Лікар, вчений, поет, надзвичайний повноважний посол України в Індії, автор 300 публікацій, 12 монографій, 3 поетичних збірок поезії.
Бугайчук Дмитро Миколайович, 1933 року, місцевий поет, етнограф, фольклорист, автор чотирьох поетичних збірок. Це мій тато.
Скарбниця книг стоїть серед села, прекрасна, щира, мудра помічниця. Сюди спішать, мов помахом крила, немов водиці чистої напиться, поради чи розради всяк знайде, чи для душі своєї потрудитись, спішить сюди старе мале, солідні люди, славні трудівниці. У тиші залі, відпочивши від турбот, чарівний світ нам книга відкриває. Думка лине в чистий той політ, душа про все на світі забуває. Храм мудрості, наснаги і добра, немов бальзам цілющий прикладає, скарбниця книг стоїть серед села, як дім людині, котра знає, що шукає. Ганна Стецька. Бібліотека села Товтри – центр краєзнавства, духовного відродження і народознавства Берегиня. Спільно з школою проводиться пошукова робота по історії рідного села, його природних багатств, культурному життю, досліджуються багаті на традиції звичаї і обряди. Бібліотекою випущено методична розробка з досвіду роботи з любов'ю до рідного краю.
Краєзнавчі матеріали широко представлені на розгорнутій книжково-ілюстративній виставці «Мій край, моя Буковина». Допитливий читач з цікавістю ознайомиться з історичним минулим краю, його сьогоденням, літературно-мистецьким життям з книг на полицях нашої бібліотеки.
А виставка «Моє село, моя святиня» розгортає матеріали про село. Бібліотекою підготовлені різноманітні папки, де зберігаються матеріали по історії села, видатні люди села, поетичний світ Товтрів. Всі вони там на нашій виставці.
Один з найважливіших напрямків краєзнавчої роботи бібліотеки є ознайомлення читачів із фольклором села. З цією метою створено папки «Звичаї, традиції, обряди села та товтрівські ремесла, народні умільці». До речі, цьому ж присвячено нашу виставку декоративно-прикладного мистецтва, яку ви бачите.
Коли я був немовлям, то лежав у різьбленій колисці. Хоч із однієї миски їла вся наша сім'я, зате з розмальованої, ложки були розмальовані. Кожух був один на всю сім'ю, зате теж розписаний. Всі сорочки для дітей, навіть спідні, мати вишивала. Від народження дитину оточував народний світ краси Павло Загребельний. Кажуть, що потреба в красі народилася разом із людиною, і вся історія людства переконливо свідчить про це.
З давніх давен люди намагалися зробити своє житло, одяг, предмети побуту не тільки зручними, міцними і корисними, але й красивими. Ось така творчість, що представлена перед вами на нашій виставці, увібрала в себе досвід багатьох поколінь. Ці речі своєю красою милують око.
В наш час інтер'єр сільського житла докорінно змінився, але навіть сучасне, обладнане побутовою технікою житло радує передусім вишитими рушниками, домотканими доріжками, серветками, килимами. У них збереглись традиції народу, його невмируща душа. Загляньмо в це затишне помешкання, переступімо поріг української хати, адже саме в ній залишився дух народних традицій, що здавна закохували добрі почуття, працьовиту вдачу, чутливу до краси душу. На вістря голки впали небеса, на вістрі голки вся земна краса, крізь вушко голки долю періллю, пересумую, в серці відбілю. Ось білу-білу ниточку вела, красу і пісню в полотно плела, краплини сонця чи гірка сльоза, білі віконця долі виріза, клубочок білий меншає щодня, мережечка густішає щомиті, у голки й нитки доленька одна, свою стежину біло-біло шити. Домашенко.
З давніх давен кожна українська дівчина вміла вишивати і, ледь підрісши, починала гаптувати собі посаг. Сорочки, запаски, плахти, а найперше рушники з чистою думкою, світлою душею, гарними бажаннями і піснею. Весела, добродушна пісня в Україні, в краю, де переливи кольорів маніжить сорочку для сина, цвітуть на рушниках, серветках, скатертинах, подушках, викладених аж до стелі. Не було, здається, жодної на Україні оселі, стверджує відомий народознавець, письменник Василь Скуратівський, котрої б не прикрашали рушниками. По тому, скільки які були рушники, створювалася думка про господиню хати. Він старовинний оберіг дому. Молитву тоді сотворю я рукам, що віють одвічну красу передати, вклоняюсь доземно отим рушникам, що вічні, без імені й дати.